Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – вивчаємо правила порядку виконання дій у виразах. В підручнику це сторінка 116. Вас вітає математика. Ігри, приклади, задачі – все для вас. Побажаю вам кмітливості за роботу в добрий час. Ви вже знаєте 4 арифметичні дії. Розумієте сутність дій, множення і ділення. Проте досі знаходите значення виразів на кілька дій, які містять лише дії додавання та віднімання. Чому? Тому що ви поки що не познайомились із важливим правилами порядку виконання дій у виразах, що містять і додавання, і віднімання, і множення, і ділення. Саме ці правила вивчатиму на сьогоднішньому уроці. І починаємо з усного опитування. Ваше завдання – порівняти вирази. Перевіряємо. Наступний 84 відняти 46 та 77 відняти 18. Є. Наступний. Сума чисел 63 і 27 та сума чисел 54 і 46. Наступний. Сума чисел 54 і 27 та різниця чисел 100 і 40, і 34, вибачте. Далі. Різниця чисел 53 і 28 та сума чисел 19 і 5. Далі наступний. Різниця чисел 84 і 55 та різниця чисел 53 і 15. Напишіть число, що містить 9 десятки та 9 одиниці. Відкриваємо зошити, записуємо каліграфічно число, за яким ви працюєте. І що ж це за число, в якому 9 десятків і 9 одиниць? 99. Давайте з вами пригадаємо правила порядку виконання дій при додаванні і відніманні. Так? Якщо у виразах без дужок є лише додавання і віднімання, то ми виконуємо дії в тому порядку, в якому вони записані. З множенням і діленням так само. Отже, якщо у виразах без дужок є лише дії додавання і віднімання, або лише дії множення та ділення, то дії виконують у тому порядку, в якому вони записані. Це стосується правилу тільки якщо у виразі є дії множення і ділення, і немає дужок, то правило працює точно так само, як при додаванні і відніманні. Давайте з вами Потренуємось. Отже, згадаємо, в якому порядку слід виконувати дії. У нас з вами є вирази на додавання, віднімання і множення і ділення. Отже, перший вираз у нас 46 додати 24 і відняти 18. Дужок в цьому виразі немає, значить порядок дій буде такий, як записано. 46 додати 24 і відняти 18. Буде 52. Вираз, у якому є множення ділення. Немає дужок, але дії різні, ми виконуємо так, як вони записані. 49 ділимо на 1 і множимо на 10. Так, буде 490. Так. Бо ми пам'ятаємо, що при множенні на 10 ми дописуємо справа 1, 0. Далі 56 відняти 37 і додати 24 відняти 18. Дужок немає, значить дії виконуються так, як вони записані. Перше віднімання, потім додавання, потім віднімання. В виразі відповідь 25. Тут 90 ділимо на 10, множимо на одиницю і множимо на 0. Перша дія ділення, друга множення, третя множення. І результат буде 0. Чому? Бо у цьому виразі є множення на 0. А якщо є множення на 0, то відповідь буде 0. Отже, запам'ятаємо правило. Якщо у нас з вами додавання, якщо у нас у виразі додавання і віднімання, або множення і ділення, і вираз не має дужок, то дії виконуються так, як вони записані. По порядку. Якщо у виразі є дужки, то в першу чергу виконують дії ті, які в дужках. Так само, як при додаванні і відніманні. Пробуємо. Перший вираз 53 відняти різниця чисел 42 і 24. Перша дія буде в дужках, друга поза дужками. Першу треба відняти в дужках, і далі 53 відняти результат дії. Буде 35. Множення і ділення. В дужках у нас дія множення. Значить, спочатку ми множимо. Перша дія буде множення, друга буде ділення. Множимо, буде 70, 70 ділимо на 70, буде 1. Далі, ось такий вираз, у якому в дужках декілька дій. Якщо в дужках у нас декілька дій, то в дужках вони будуть записуватися в тому порядку, в якому вони записані, виконуватися в тому порядку, в якому вони записані. Спочатку у нас буде віднімання, потім додавання в дужках і третя дія – додавання за межами дужок. Результат цього виразу 76. Другий вираз, у якому також в дужках декілька дій.
Буде по порядку запису. Перша дія, друга дія і третя дія за межами дужок. Перше ділимо на 10, буде 6, ділимо на 6, буде 1, і 8 множимо на 1 буде 8. І третє правило. Якщо у виразах без дужок спочатку виконують дії множення або ділення, а потім додавання або віднімання. Якщо у нас з вами вираз, в якому немає дужок, але дії різні, є і додавання, і віднімання, і множення, і ділення, або вони між собою якось переплітаються, то дії виконуються спочатку множення, ділення, а потім додавання і віднімання. Давайте розглянемо. Отже, є вираз 17 відняти 9 помножено на 1. Першою дією буде множення, а потім буде віднімання. Спочатку ми помножимо. 9 на 1 буде 9. 17 відняти 9 буде 8. Вираз, у якому є додавання, віднімання і ділення. Першою буде дія ділення, другою додавання за порядком і третя дія ділення, ой, віднімання, вибачте. Отже, перше ділення 0 поділити на 35 буде 0, 27 додати 0, відняти 18 буде 9. Ми з вами познайомилися з трьома правилами порядку виконання дій. Перше правило виконання дій – додавання і віднімання, множення і ділення без дужок. Виконуються в тому порядку, в якому вони записані. Друге правило: якщо у виразі є дужки, то першою виконуються дії ті, які в дужках, потім за її межами. Якщо вирази, в яких є і додавання, і віднімання, або додавання і віднімання, або і множення, і ділення з ними, тобто дії різного характеру у вас в виразах, то ми виконуємо множення, ділення, а потім додавання і віднімання. Множення і ділення є в пріоритеті, тобто їх виконують першими. Це ті вирази, у яких немає дужок. Давайте відпочинемо з вами.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись.
Руки вверх, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй, бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай, та-та-та-та-та-тай, намотай, та-та-та-та-та-тай, намотай. Поскачи, чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом, мом-мом-мом-мом-мом, і кругом, мом-мом-мом-мом-мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Так, працюємо далі. А далі давайте з вами перевіримо, чи правильно зазначено порядок виконання дій. Якщо є помилки, виправ їх, знайди значення виразів. Це номер 3 на сторінці 116. Отже, вираз, у якому дужок немає, значить, ми виконуємо так, як вони у нас записані. 4 множимо на 10, буде 40, 40 ділимо на 40, буде 1. Далі вираз без дужок, дії записуються так, як вони повинні записуватись, повинні виконуватись. 20 ділимо на 10, буде 2, і ділимо на 1, відповідь 2. Знову вираз без дужок, значить, порядок дій так, як записано. Ділимо, потім множимо. 23 ділимо на 23, число ділиться саме на себе, буде одиниця, і множимо на 6, дорівнює 6. Наступний вираз. Вираз з дужками. Першою буде дія в дужках. 10 помножити на 1 буде 10. 40 ділимо на 10, друга дія, буде 4. Вираз без дужок. Перша дія множення, друга дія множення. 27 множимо на 1 – 27 і множимо на 0 дорівнює 0. І наступний вираз. Вираз з дужками. Перша дія в дужках. 4 ділимо на 4 буде 1, 1 помножити на 1 буде 1. Отже, ми можемо сказати, що вирази, порядок виконання дій записані правильно.
Далі продовжуємо, знову ж таки, перевіряємо, чи правильно зазначено порядок виконання дій. Це номер 5. Поставте відео на паузу і спробуйте виконати це завдання самостійно. Давайте перевіряти і виконувати, так, що у вас вийшло. Отже, 73 відняти добуток чисел 22 помножене на 2. В нас з вами дужок немає, вираз без дужок, але дії різного характеру. Є віднімання і є множення. Множення в пріоритеті. Значить, першою буде множення. 22 множимо на 2 буде 44. 73 відняти 44 буде 29. Вираз з дужками. Перша дія в дужках, друга поза дужками. 38 віднімаємо 28 буде 10. 50 ділимо на 10 буде 5. Вираз, в якому є додавання ділення. Ділення перша дія, далі йде додавання. 70 ділимо на 7 буде 10, 19 додати 10 – 29. Вираз, в якому різні дії, але немає дужок. Значить, ми виконуємо додавання і віднімання після того, як виконаємо ділення і множення. Отже, ми розглядаємо, у нас є з вами ділення і множення. Вони також не мають між собою дужок. Розгляньте уважно цей вираз і бачите в ньому, що дужок в ньому немає. Значить, ми виконуємо спочатку ділення множення, так як вони у нас записані, а потім повертаємося до, тут у нас іде віднімання, а потім додавання. Тобто по порядку, як вони є. 29 ділимо на 29 буде 1, множимо на 1 – 1, повертаємося, 90 відняти 1 буде 89, і додати 7 буде 96. Наступний вираз. Перша дія в дужках, 6 додати 7 – 13, друга дія поза дужками, 1 помножене на 13 дорівнює 13. І останній вираз у вас іде 4 помножене на 3 поділити на 12. Першою є дія множення, другою ділення. Дужок немає, дії виконуються так, як вони записані. 4 множимо на 3 – 12, 4 рази по 3. 12 ділимо на 12 буде 1. Ваше домашнє завдання. Вам треба вставити знаки арифметичних дій, щоб утворились істинні рівності. Подумайте, які знаки арифметичних дій сюди можна вставити, щоб відповіді були вірними, щоб рівності були істинними. Отже, в кінці уроку намалюйте веселого олівця, оцініть свою роботу на уроці, зафарбуйте відповідно до ваших кольорів успішності, як вам працювалось на уроці. І сьогодні ми з вами на уроці познайомилися з правилами порядку виконання дій у виразах. З додаванням і відніманням ви вже знайомі.
Тому ж давайте зараз повторимо всі ці правила. Отже, перше правило. Ми виконуємо у виразах без дужок, ми виконуємо додавання, віднімання, множення, ділення або множення, ділення так, як вони записані. У виразах з дужками першими виконуються дії, ті, які в дужках по порядку запису, потім ідуть дії, які виконані за дужками, виконуються за дужками. Якщо у вас вираз без дужок, але має різні види дій, в ньому є і додавання, і віднімання, множення, ділення, то ми виконуємо спочатку множення або ділення, потім додавання або віднімання. Тобто все, що у вас є. Я вам дякую за роботу на уроці, бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!